Друзі, ми вітаємо сьогодні Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотників 92-ї бригади. Юрію, дякуємо, що змогли сьогодні прийти. Дрони – це те, що мало би змінити хід війни. І справді в якийсь момент можна сказати, що сили оборони, саме дрони, використання їх, передові технології, які українці запроваджували, в якийсь момент нас врятували, зупинили наступ, допомогли звільнити частину території. Але от днями мене просто трошечки так здивувала стаття CNN, яка вже про дрони говорить про те, що саме дронами ми зараз намагаємось компенсувати брак людей, компенсувати брак піхоти і, зокрема, саме дронами зупинити навалу росіян на Донбасі. Мені здавалося, що саме дрони і мають воювати. Чи ми можемо саме дронами, ударними безпілотниками, а не людьми, не живою силою перемогти росіян?
Ні. Вони дають можливості бачити ворога в режимі онлайн, приймати рішення по його знищенню і достатньо ефективно знищувати різну категорію цілей. Але технологіями повною мірою замінити людей на поточний момент не можна. Що з цього випливає? Для того, щоб ми могли зберегти українську державність, для того, щоб ми могли нарощувати професійність війську, для того, щоб ми мали перспективу реформування Збройних сил України, для цього потрібно вирішити базове ключове питання. Це питання перше – мобілізаційних процесів. Друге питання – це підготовка особового складу. Пропоную розібратись по напрямках.
Ну, давайте почнемо з мобілізації.
Зараз основний акцент іде на тих, хто буде поповнювати бойові підрозділи в бойових бригадах. Але паралельно з цим обов'язково ми маємо проводити підготовку української нації, українського суспільства. Ще раз, я хочу, щоб основну тезу зрозуміли. Підготовка української нації, освіченість військовій справі – це мінімум того, що може дати держава загальнообов'язково для того, щоб захистити свою націю. Коли люди підготовлені, у нас зовсім інший коефіцієнт виконання бойових завдань при негативних моментах, я так скажу. Ми розуміємо, да, про що йде мова?
Так.
Підготовка особового складу – це основна база. 80% успіху на полі бою залежить саме від підготовки. І тільки 20% ми залишаємо на дуже високу інтенсивність і на різні непередбачувані моменти. Тому, повертаючись до основної тези. Мобілізація. Мобілізація має рухатись двома шляхами. Перший. Ми маємо говорити про те, що всі з часом мають стати військовозобов'язаними. Тоді в нас буде впорядковано, хто де знаходиться, буде підготовлена нація, буде визначено кадровий потенціал і ресурс, який спроможний до швидкого навчання і оперативного виконання бойових завдань. І це буде стримуючим фактором для будь-якого агресора, зокрема для Російської Федерації. Тобто поповнювати потрібно, так? Треба формувати резерв для того, щоб давати можливості тим, хто вже виконує бойові завдання, сходити в відпустку, побачити свої сім'ї і, дуже важливо, поновити боєготовність.
У нас зросла кількість СЗЧ, про це ми окремо поговоримо. Так в зв'язку з чим вона зросла? Вона зросла в зв'язку з загальною виснаженістю. Штурмовик, який ходить на штурми півтора року, є такі хлопці в силах оборони, їх достатньо багато. Вони заводять групи на позиції, допомагають організувати роботу, правильно організувати оборону і дуже сильно показують, як це робиться на позиціях. Було прийнято ряд необхідних рішень. Строк і термін загальновійськового вишколу, який зараз, до речі, дещо збільшили.
6 тижнів.
Плюс додатково обов'язково адаптація в бойові бригади не менше 12 днів, 12 чи 15, зараз точно не пам'ятаю. Тобто після загальної військової вишколи тебе не можуть відразу відіслати на позиції. Ти прибуваєш в бойову бригаду, де проходиш злагоджування в тому підрозділі, в якому будуть виконувати бойові завдання, знайомишся з безпосередніми своїми командирами і під ті реалії, де бригада виконує завдання, чи підрозділ, в якому ти проходиш службу, ти вже відпрацьовуєш, як ти будеш в майбутньому діяти. І я вам скажу відверто, що з нас вимагають адаптаційний період. Я не можу підійти до командира і сказати, в мене зараз шпарина, мені треба от цього військового задіяти дуже сильно. Мені цього не дозволять зробити.
Це означає, що військовий після навчального центру до вас потрапляє і не має ніяких бойових завдань 2 тижні приблизно.
Так точно. Сам
Але відчуває всю цю атмосферу, все, що відбувається.
я зобов'язаний ввести його в курс. Це мій обов'язок як командира. Якщо я цього не зроблю, мені дадуть наганяйла. І це абсолютно правильна позиція. Про це треба говорити. Чи готують українські навчальні центри, де проходить загальний військовий вишкіл, на високому рівні? По-різному. У нас є навчальні центри, які готують дуже добре, є навчальні центри, які, я називаю так, лагідно, набувають спроможності. Але війна повномасштабна буває по-різному. Тому для того, щоб підсилити підготовку особового складу, зараз прийняли рішення і дають можливості напряму призивати бригади. Що це значить?
Ви говорите зараз про рекрутинг.
Абсолютно. Ми потім підсумуємо. Ми говоримо про рекрутинг. Коли ти конкретно вибираєш, ви, звертаючись до телеглядачів, в які підрозділи ти? Це дуже крута ідея.
Наскільки це зараз, за вашими спостереженнями, захищений механізм? Тому що на початку запровадження рекрутингу не завжди люди, які мобілізувались в конкретний підрозділ, туди потрапляли.
Станом на сьогоднішній день це стає надійним захищеним механізмом. Раніше було по-іншому. Раніше було так. Я беру в батальйон «Ахіллес», 92-гу штурмову бригаду. Людина направляється на загальновійськовий вишкіл, навчальний центр, і вона ще не моя.
Навчальний центр, а звідти її можуть вкрасти.
Вона проходить там вишкіл. На неї є лише лист відношення, що потім вона прийде до нас в підрозділ. Потім приходить розпорядження по пріоритетності комплектації інших підрозділів, і людину, яку ти відібрав, забирають в інший підрозділ. Я вам маю сказати, що цього приховувати не потрібно. Доходило до того, що між собою структурні підрозділи Сил оборони просто фактично з'ясовували стосунки на базі навчальних центрів, коли людей ти своїх приїжджав, забирав в автівки, вивозив і потім казав, ну хочете розстріляйте мене, хочете Я не знаю, все, що хочете, знімайте з посади, що хочете, те робіть. Ці люди, які йшли за рекрутингом, ми руйнуємо всі принципи. Вони мають опинитися тут в підрозділі. Відповідно, таким чином, зараз я розповім, я б не розповідав цього негативу, напевно, якщо б не було позитиву.
Зараз легше з цим?
І таким чином ми забрали людей. Але є і ті, кого не вдалося забрати, ті, які опинилися в інших бригадах. Станом на сьогоднішній день бригадам дозволили мобілізувати напряму. Тобто, так чи інакше, ти вже можеш призватися в безпосередню бригаду і точно знати, що після проходження загального військового вишколу ти будеш воювати саме в цій бригаді, на тій посаді, на яку тебе запрошували, або запропонують якусь альтернативну. Таке теж може бути. Плюс додатково, можливість цього адаптаційного періоду на базі бригади, він є дуже важливий, бо ніхто, напевно, в цьому житті не може передати кращий досвід, ніж піхотинець, який вийшов вчора з позиції, або БПЛАшник, який вчора ліквідував 20 русських одним екіпажем на полі бою, і дуже добре знає, як треба повзаємодіяти з нашими штурмовиками, щоб навчити їх правильно переміщатися, як облаштувати позиції, як ховатися від дронів, як протидіяти, як ті дрони самі збивати. Тому це посилює рекрутинг, можливість мобілізації напряму в бригади, це посилює захищеність заходження конкретного військовослужбовця в конкретний підрозділ, і плюс додатково це підвищує рівень підготовки, що є дуже важливим.
Але важливий нюанс – стати на шлях рекрутингу, коли ти отримав повістку, вже пізно.
Ні, це якраз саме час. От коли відбувається по-іншому, зараз спробую пояснити, коли ти є військовозобов'язаним і навмисно ухиляєшся від свого обов'язку захистити родину, державу, ТЦК, дивіться, при всьому відношенні, я вважаю, що це неправильно, що пакують в бусики, та? Це неправильно. Але це вимушена міра. Чому вимушена міра? Якщо немає свідомості скористуватися рекрутинговою програмою, ми, на жаль, мусимо шукати будь-якими способами мобілізаційний резерв для того, щоб мати можливість поповнити бойові бригади і мати можливість дати дещо перепочити тим хлопцям, які вже третій рік воюють.
Не пам'ятаю, чиєсь я бачила інтерв'ю, це була людина, яка відповідає за рекрутинг чи то в Азові, чи то в третій штурмовій, яка говорила про те, що не так багато дзвонять 20+, 30+, 40+, але багато дзвонять тим, кому немає 18, на майбутнє дізнаватися, як до них потрапити. Наскільки ви, як ви ставитесь до цих дітей? Ви не гребуєте їх мобілізувати, якщо так можна сказати, чи навпаки з повагою ставитесь, чи питаєте, як до цього ставляться батьки? От яке ваше ставлення до молоді, яка свідомо зараз хоче поповнювати лави оборони?
Це окрема подяка батькам, вчителям українським, Тому що саме вони виховують націю, яка є вмотивована, яка допомагає.
Так, бусифікована, да, або отримала повістку, коли на неї не чекала. В цей момент, коли вже ТЦК тебе викликає, чи є можливість, наприклад, до вас мобілізуватися, чи вже пізно ТЦК тебе відправить?
Вже пізно. Якщо тебе бусифікували, то ти попадеш за загальним розподілом в ту чи іншу бригаду згідно необхідності комплектування.
А шляхом рекрутингу, то ти обираєш туди, куди ти.
Конкретну бригаду. Тому я закликаю користуватися рекрутингом. Більше того скажу, що запропонуйте будь-хто інший механізм, яким чином достукатись до людей і провести необхідні мобілізаційні процеси. І тоді можна буде казати про те, що ТЦК дуже сильно перегинає. А на поточний момент я не бачу іншого виходу, як розвивати рекрутинг і пояснювати людям, що це крайне необхідно і що це можливості, а не вирок. І паралельно, нам же сьогодні, на сьогодні треба вирішувати питання, і паралельно, звісно, системою примусу також мобілізувати. Скажу вам більше. В мене в підрозділі є два бусифікованих. Спілкуючись з ними, я кажу, а чого ви самі не прийшли?
А як вони до вас тоді потрапили?
Коли ми відбирали людей, зокрема в навчальних центрах, коли така ще можливість була, вони були відібрані. Оскільки для наших рекрутерів вони показалися людьми, які спроможні будуть виконувати бойові завдання.
Здібними?
Яка суть? Спілкуючись з ними, з одним і з іншим, вони в голові теза, що нас зараз вб'ють відразу. От ми тільки попадемо в силу оборони, нас зразу вб'ють, нас ніхто не забере, ми будемо десь лежати в якійсь безіменній посадці і так далі. А коли вони прийшли, зрозуміли, що їх зразу ніхто там не вбиває прямо з навчального центру, а намагаються навчити. Це була одна ситуація. Потім їх відібрали підрозділ, вони подивилися, як організований навчальний процес на базі підрозділу. Вже так стало. Потім вони ознайомилися детально з бойовою роботою, яка відбувається. І в якийсь момент вони повірили в себе і в свої можливості. На сьогоднішній день ці два військовослужбовця не мають жодного зауваження по виконанню бойових завдань. Чи можемо ми сказати про те, що ті, хто воює з першого дня повномасштабної війни, що ми зможемо демобілізувати?